<laughs> Мете, рада тебе бачити. Ти катаєшся на лижах? Тобто, звичайно, катаєшся. Хочеш з'їхати на лижах з мене? Тобто, зі мною.
Залюбки?
О, справді?
Так, але пізніше я вже пообіцяв допомогти Сондрі.
О.
То ось де ти, Меттью? А хто твій маленький друг?
Мене звуть Віл, Сондро. Ми в одному класі з історії, математики, фізики.
Пробач, я не могти запам'ятати всіх. Як ти взагалі кататися з такими крихітними ніжками?
Ну ти ж якось розмовляєш з таким крихітним мозком.
Що вона сказала?
Ахаха, що ти сказати?
Що твої саморобні штанці злетять на першому ж повороті.
Ну що ж, тоді влаштуємо невеличку гонку. Переможниця сідає з Метом по дорозі назад.
Мене влаштовує.
Не
Дівчата,
Та лізь до нас.
втручайся!